Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Верховний суд Сполучених Штатів погодився із законом, який передбачає заборону або продаж соціальної мережі Tik-Tok. Вже цієї неділі соціальна мережа має перестати функціонувати у Сполучених Штатах. Вона не буде з'являтися у додатках, які передбачають завантаження нових оновлень. Її застосунок не буде доступним для завантаження у більшій частині магазинів, які передбачають продаж електронних продуктів. За невиконання цього закону таким компаніям, як Apple та інші, які розповсюджують застосунки, загрожує штраф у розмірі п'ять тисяч доларів на кожну людину, яка отримує доступ для Tik-Tok. Таким чином, це дійсно серйозні заходи, і вони можуть призвести до зникнення соціальної мережі Tik-Tok у Сполучених Штатах вже найближчим часом. Соціальна мережа стала популярною у Америці в часи пандемії. І можна сказати, що за ці роки вона стала впливовою зовсім не тільки у Сполучених Штатах. Багато хто вважає, що Китайська Народна Республіка використовує алгоритми мережі для цілої низки інформаційних, ну і також політичних маніпуляцій. Як це може виглядати на практиці, стало очевидним під час недавніх виборів президента Румунії, де кандидат, який не мов би не витратив жодної копійки на власну передвиборчу кампанію, не проводив якихось масштабних мітингів і не дебатував з іншими кандидатами на посаду президента, несподівано вийшов на перше місце у першому турі виборів і, якщо б не скасування їхніх підсумків, мав всі можливості перемогти у другому турі. Ну і, звичайно, у Сполучених Штатах також Tik-Tok використовується для багатьох політичних маніпуляцій, у зв'язку із чим він має такого впливового прихильника, як обраний президент США Дональд Трамп. В день, коли Верховний Суд ухвалював своє рішення, Дональд Трамп розмовляв із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Причому спеціально підкреслювалося, що доля Tik-Tok у Сполучених Штатах була чи не однією з найголовніших тем розмови новообраного китайського президента із лідером комуністичного Китаю. І зрозуміло чому. Адже Сі Цзіньпін зацікавлений в тому, щоб TikTok залишився на американському ринку, і тому, що це величезні прибутки. А ми розуміємо, що прибутки китайських компаній – це стабільність комуністичного режиму та зростання його економіки, і політичний вплив на Америку, який буде тільки збільшуватися з кожним новим роком присутності TikTok у Сполучених Штатах та інших країнах світу. Яким чином Дональд Трамп рятуватиме TikTok, поки що невідомо. Один з варіантів, що він видасть указ, який дозволить Міністерству юстиції Сполучених Штатів гальмувати втілення у життя норм законодавства. Однак, якщо цей указ отримає апеляцію у судових інстанціях, є всі можливості і його зробити недійсним, і таким чином дозволити закону виконувати свою важливу роль. Є і інший варіант, який зараз активно обговорюється у Сполучених Штатах. Це купівля Тіктоку олігархом, мультимільярдером Ілоном Маском, наближеним до Дональда Трампа. Як відомо, купівля Ілоном Маском Твіттера була частиною передвиборчої підготовки республіканців, як стало це очевидним невдовзі. Маск не тільки перейменував соціальну мережу, але і зробив її платформою для трансляції поглядів, які в результаті і стали превалюючими в американському політичному житті. Очевидно, що у Білому домі Трампа можуть сподіватися, що якщо Маск зосередить в своїх руках контроль над соціальною мережею TikTok і змінить її алгоритми у Сполучених Штатах, це дозволить набагато більш серйозно і оперативно працювати із настроями американського населення і насамперед із настроями майбутніх виборців, молоді, яка буде вважати, що спеціально налаштовані механізми і алгоритми Тіктоку – це і є та політична реальність, з якою вони мають справу. Маск в ролі господаря мережі X і Тіктока – це перемога постправди над правдою у Сполучених Штатах і нова модель демократії, яка із справжнім доступом до інформації і до реалістичною оцінкою подій у Сполучених Штатах не буде мати нічого спільного. Але поки що ніде правди діти, TikTok контролюється просто з Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. І тут може виникнути непогане питання не тільки про <clears throat> Сполучені Штати, але й про Україну і про інші країни світу. Якщо Китай ретельно співробітничає з Російською Федерацією і є стратегічним партнером цієї країни, то що відбудеться із суспільною думкою В державі, переважна більшість населення якої користується російсько орієнтованим телеграмом, а ще певна велика частина населення, і насамперед молодого населення, є заручниками алгоритмів TikTok. Є абсолютно очевидним, що перетворити такий електорат на проросійський і антиукраїнський – це тільки справа часу. Зараз ми, можна сказати, мовчки спостерігаємо над тим, як нові інформаційні технології дозволяють Російській Федерації поставити крапку на майбутньому української державності без застосування армій, ракет, безпілотників та іншої зброї, за допомогою якої Володимир Путін зараз вбиває українців. Нові інформаційні технології можуть стати набагато більш серйозною і безпрограшною зброєю, якщо вони будуть контролюватися тими режимами, які впевнені, що здатні нав'язати людям авторитарне мислення і відсутність реалізму без військового втручання. Можливо, якщо б Путін та інші диктатори зрозуміли це раніше, або TikTok чи Telegram раніше відігравали таку роль, яку вони сьогодні грають в нашому інформаційному житті, Росія обійшлася без великої війни, а завоювала б Україну, можна сказати, голими руками. Ми вже бачили ефект того, як змінюються суспільні настрої після того, як відмовилися від відверто російських соціальних мереж Однокласників чи ВКонтакті, заручниками алгоритмів яких українці були до анексії Криму і початку неоголошеної російсько-української війни на Донбасі. Зараз, для того, щоб врятувати українську державність, прийшов час подумати про долю Телеграму і Тіктоку. Інакше всі жертви у російсько-українській війні останніх років, років виявляться, можна сказати, даремними, і Україна потрапить до зони китайського і російського впливу, навіть не пручаючись. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Buymeacoffee, Donatello і Patreon, які допомагають розвитку цих продуктів. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Перемоги миру вам! Хай щастить!